Це Джек, породи Рассел Тер'єр. Він волинський пес-винюхувач вибухівки.
Схожий на патрона.
Схожий, так.
Джек сьогодні разом із кінологами та надзвичайниками, яким допомагає шукати вибухівки, гасили нову поштову марку, героєм якої став колега Джека, найвідоміший пес-сапер у світі – Патрон.
Пес Патрон допомагає фермерам. Друга марка «Пес Патрон з рятувальником». Третя марка «Пес Патрон розблоковує морський шлях». Четверта марка «Пес Патрон справжній козак».
Пес Патрон рятує дітей, мрії пса Патрона, нагороди пса Патрона і просто пес Патрон. Загалом аркуш включає 8 марок із зображенням чотирилапого рятувальника. Цікаво, що ця марка – це перша офіційна благодійна марка країни.
Її вартість складає 31 гривня, 23 гривні – це номінал марки і 8 гривень – це благодійна складова.
Так, ціна маркового аркуша 248 гривень, себто 64 із них на добру справу. Символічним є те, що марку із талісманом служби порятунку гасили на території державної пожежно-рятувальної частини.
В цей день погашення марки наші піротехнічні підрозділи проводять розмінування на звільнених територіях і зараз виконують завдання за призначенням. Я хотів би, щоб дійсно всім побажати мирного неба над головою і щоб роботи нашим рятувальникам було як поменше.
Треба сказати, що в обіг вийшли не лише марки із патроном. Пес Сапер прикрасив також різну сувенірну продукцію.
Є листівочки по 10 гривень така. Є конвертики першого дня, приурочені до цього спеціально сьогоднішньої події. Тут розписано взаді, що це за марочка, чому вона була виписана, їх обмежений тираж. Цей 10 гривень конвертик вартує. Це звичайний художній конвертик, 6 гривень вартує. Відповідно, такий конвертик вартує теж 10 гривень великий. Ну і магнітики по 30 гривень, і значки на цих по 39 гривень.
Є у продажі також худі, сумки для взуття та футболки у трьох кольорах. Микола Соболев – філателіст, в минулому працівник пожежної охорони. У його колекції є два альбоми саме пожежних марок.
Я придбав все, що сьогодні випустили. Тобто це конверти, це ну, відкриточка, як це називається, листівка і марки. От. Ну, взагалі-то я колекціоную, ще й в мене тема є по пожежній безпеці. Тобто це тематично мені якраз в колекцію підуть ці марки. Ті марки, які випускаються під час війни, вони будуть в мирний час в майбутньому більшу цінність представляти.
Сюди, що сало це.
Пес Патрончик.
Ці лучанки теж щойно придбали благодійні марки.
Як вам взагалі ця марка? Дуже класно і дуже прикольно, що це справді благодійний такий випуск, що ці гроші підуть на добру справу і на притулки. Це дуже зараз, ну, в такий період дуже головне, актуальне, так, і дуже головне.
Так, кожен, хто придбає марку, стане учасником благодійного проєкту, в межах якого планується зібрати понад 1 мільйон євро на машину для розмінування, а також допомогти притулкам для тварин.
Марка вийшла обмеженим тиражем, тираж 1 мільйон примірників по Україні. Ми на Волині отримали 18 тисяч екземплярів. По два маркованих аркуша в одні руки плануємо реалізовувати.
Марки і мерч можна придбати в поштових відділеннях міст і сіл України. Вже традиційно продукцію також можна буде купити онлайн в офіційних магазинах Укрпошти. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.